У світі Середзем'я розгортається грандіозна битва між світлом і темрявою, яка визначить долю всього світу. З одного боку, Братство Персня веде Фродо і Сема через небезпеки до вулкану, щоб знищити єдиний перстень. З іншого, сили Саурона, очолювані назгулами, переслідують героїв, намагаючись захопити перстень і підкорити Середзем'я. Кожен хід гри може змінити баланс сил, укладення союзів з народами, завоювання територій і стратегічні рішення визначать, чи переможе світло, чи зануриться світ у темряву. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні в мене на столі знову легендарна історія Джона Толкієна, однак в обгортці від Боза і Бруно Катали у грі «Володар Перснів. Дуель за Середзем'я». Цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Тож, гра «Володар Перснів. Дуель за Середзем'я» – це в нас, можна сказати, перероблена класика. Змінений й переосмислений гід від тих самих авторів під назвою «Сім чудес. Дуель». Основна ідея гри, а саме вибір карт із своєрідних пірамід в центрі, сплата за них монетами чи особливими символами, а також сама розбудова табло, все відчувається майже таким самим, як і в минулій версії. Проте у «Володарі Перснів» ми отримуємо більше цікавих нововведень, як трек кільця, жетони народів та мапа Середзем'я. Тож давайте дивитись, що тут і до чого. Поїхали! Тож, як ви зрозуміли, у цій грі ви будете виступати за одну із протиборчих сторін – Саурона та Братство Персня. Головним вашим завданням буде досягти однієї із трьох умов перемоги. Або залучитися підтримкою усіх народів, тобто мати усі шість різних символів на своїх зелених картах, або бути присутнім в усіх семи регіонах Середзем'я, чи, граючи за братство, довести Фродо та Сема до гори, або схопити їх назгулами, граючи за Саурона. А це все відбуватись буде за виконання різних дій, які зазначаються на картах, які кожного ходу ви будете додавати до своєї ігрової зони. Уся партія у нас триває 3 раунди, 3 розділи, в кожному із яких використовується своя колода карт, які розкладаються на стіл у своєрідній піраміді. Тож кожного ходу ви можете або зіграти карту, або взяти плитку регіону. Якщо ви обрали розіграш карти, тоді ви обираєте одну із доступних вільних карт, тобто не закритих іншими картами, і викладаєте її перед собою. Якщо на карті немає ціни, ви просто забираєте її собі, як, наприклад, тут отримуєте дві монети, або, наприклад, знання.
А деякі карти можуть мати ціну розіграшу, зазначену в монетах, які вам також треба сплатити для розіграшу, або в символах, як, наприклад, тут книги, і вам треба мати ці символи на інших ваших картах для розіграшу. Проте ви завжди можете заплатити монетами за відсутні символи по монеті за кожен. До речі, деякі карти пропонують так звану ланцюгову побудову, коли, маючи певну карту, ви можете побудувати нову без оплати ціни, якщо на ній вказується певна умова. І загалом це і є головна ідея, як саме ви розбудовуєте свою ігрову зону. Проте також у свій хід замість побудови ви можете скинути одну із доступних карт і отримати певну кількість монет відповідно до поточного розділу. А наприкінці свого ходу ви зобов'язані перевернути закриті раніше заблоковані карти, тим самим збільшивши вибір для вашого суперника. Що стосується плитки регіону, то для її розіграшу вам потрібно мати символи, вказані в її умовах, а за відсутні заплатити по монеті. І ще додатково ви повинні заплатити стільки монет, скільки ваших фортець вже є на полі. А після виконати ефекти обраної плитки, її зазвичай це виставлення нової фортеці у зазначений регіон на мапі, тим самим ви здобуваєте присутність в цьому регіоні, а крім цього, ви ще й отримуєте додаткові бонуси у вигляді монет, переміщення воїнів чи символів кільця та переміщення треком гонитви. До речі, щодо треку, кожного разу отримуючи символ кільця, зазвичай із синіх карт, ви відразу рухаєтесь треком на відповідну кількість поділок. Назгули рухаються окремо, а ось переміщуючись Фродо, назгули рухаються разом із ним. Тож убіжати від них, як би ви не намагались, у вас не вийде. До того ж, на цьому треку можна зустріти різноманітні бонуси, які ви отримуєте за проходження комірок із ними. Якщо ви, граючи за вільні народи, дійдете до кінця цього треку, ви відразу перемагаєте у партії. А ось Саурону треба привести назгулів на комірку із хранителями персня. А ось щодо карт, то вони поділяються на декілька типів, кожен із яких має вплив на певну частину ігроладу. Наприклад, жовті приносять вам монети. Сірі якраз і надають вам особливі символи, такі потрібні для розіграшу плиток регіонів. А сині карти, як я вже зауважив, мають позначку персня, яка дозволяє переміщувати ваших персонажів треком. Червоні карти зазвичай дозволяють розміщувати певну кількість воїнів в одному із зазначених регіонів. До речі, якщо стається таким чином, що війська обох гравців перебувають в одному регіоні або через виставлення чи переміщення по полю відбувається сутичка, і кожен з них прибирає по одному воїну, поки в регіоні не залишиться воїн лише одного гравця. Фортеці в такому разі не рахуються. І відповідно, якщо наприкінці свого ходу ви будете мати присутність в усіх 7 регіонах або за допомогою фортець, або своїх воїнів, ви відразу перемагаєте. Щодо зелених карт, то вони надають вам особливі символи вільних народів. І щойно у вас з'являться два однакові символи народу, ви відразу берете два жетони відповідного народу, один повертаєте наверх, а інший розігруєте, активуючи його властивість.
Ці жетони можуть надавати вам як миттєві бонуси, як розміщення нових воїнів, можливість зіграти карту зі скиду чи виконати ще один хід, так і постійні бонуси, наприклад, кожного разу, граючи синю карту, розміщуйте одного воїна на полі, чи за розіграш жовтої карти отримуєте одне переміщення треком. До речі, один раз за гру, маючи три різні символи народів, ви можете взяти по одному відповідному жетону, щоб залишити собі один із них, а інші повернути на місце. До того ж, якщо під час гри вам вдається зібрати усі шість символів народів на своїх картах, ви негайно перемагаєте у партії. Щодо фіолетових карт, то вони з'являються лише в третьому розділі і зазвичай надають вам миттєві бонуси, як то перемістити своїх воїнів, знищити воїнів суперника чи, можливо, його наявні монети. Тож таким чином гравці виконують ходи по черзі, поки повністю не закінчаться карти в першій піраміді. Тоді формується нова із карт другого розділу і далі так само третього. І як тільки одному із гравців вдасться виконати одну із умов перемоги, він відразу стає переможцем. В іншому разі перемога віддається тому, хто по закінченню усіх карт має присутність в більшій кількості регіонів на мапі Середзем'я. Звісно, що не порівнювати Володар Перснів Дуель за Середзем'я із Сім чудес Дуель просто неможливо, адже ці ігри дуже схожі, але й мають немало відмінностей. Мені подобається те, що тепер у грі є нові елементи, як поле Середзем'я, де вам потрібно захоплювати регіони, ось цей трек кільця, де, переміщуючись, ви отримуєте бонуси. Так, звісно, раніше це був ніби трек війни, де ви перетягували маркер, але тут є цікавіше це зроблено у вигляді гонитви і бонусів за просування більше. Так, жетони народів також були змінені відповідно до технологій у базі, і, як на мене, це різноманіття грі тільки в плюс. Але дивлячись загалом за відчуттями, це така сама крутецька гра, як і «Сім чудес дуель». Адже головним її аспектом завжди був вірний вибір між наявними картами і тим, щоб не дати супернику отримати те, що йому більше потрібно. І ці моменти узяти гіршу карту з піраміди, але не відкрити нові карти, чи навпаки забрати більш цінне, але дати ширший вибір, все тут це зберігається. Проте тепер тут є й інші акценти, на які треба звертати увагу. Адже основою стає саме поле Середзем'я, і ви повинні працювати на ньому, адже навіть якщо вам і не вдасться мати присутність в усіх регіонах, все рівно наприкінці перемога дістанеться тому, хто матиме більше земель. Як на мене, це класне переформатування гри «Сім чудес дуель» у новий сеттинг. Все лягло дуже аутентично, ідейно і відносно свіжо, як для гри, яка вперше побачила світ ще у 15-му році. І так, на початку я вважав, що Це більше було зроблено для того, щоб повикачувати додаткові грошенята з кишень фанатів випуск саме цієї версії. Частково, звісно, <laughs> так воно і є, проте таки порадувало те, що у грі все ж є нові ідеї, які були додані, є їх за фактом чимало, що й дає відчути гру по-іншому. І як на мене, мені цікавіше саме грати у варіант Володар Перснів. По-перше, тут більше зрозуміла тема, ніж абстрактне будівництво цивілізації. По-друге, три канати, які ви перетягуєте, краще, ніж два. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляди, особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!